Айше хатун жорстока й страшно не любила ту, що султана всім серцем покохала, проти Хюрем повстання підняла, я тобі помщуся, вона закричала. А Валіде на Хюрем теж постійно злилась, бунтом скористалася, та Айше схубила. А султан дізнався все, страшно розлютився, Хюрем в усім обвинив і ні за що насварив. Із мого серця навіки ти нині пішла, я в усе не вірю, до чого ти дійшла. Та Хюрем кричала, я же не втручалась, та султан не слухав і з палацу вислав. Якщо ж висилати же, то лише за провину, та Хюрем султан, вірю, зможе все здолати. Скінчиться заслання, вернеться кохання, постихають сльози всі на очах блакитних. Куди вишлють султану, усі питають, ніхто голосу не чув, нічого не знає. Та рано чи пізно всі усе з'ясують, гіркая правда завжди перемагає. Разом будуть знову Сулейман із Хюрем, скінчаться печалі всі, звеселиться гарем, заспівають хором всі, гей, Хюрем вернулась, не повстанем більше навіть поглядом. Все ж заслання сталося, та ой, дивина, раптом султан приїхав, кохану обійняв. Пробач мені, люба, ти ні в чим не винна, о, султане вірний, я тобі прощаю. У саду похмурому раптом сонце встало, серденько все билося й не переставало. В мирі вже із Валіде, та врешті щаслива. Знову вже Хюрем султан зі своїм султаном. Знову вже Хюрем султан зі своїм Султаном.